В ніч на 3 вересня Росія масово атакувала Україну ракетами та дронами. У Києві в Деснянському районі впав дрон. На щастя, обійшлося без пожеж та руйнувань. Натомість у Вишгороді на Київщині уламки збитої повітряної цілі впали між житловими багатоповерхівками. Як повідомив начальник Київської ОВА Микола Калашник, через це спалахнула пожежа, яку ліквідували рятувальники. У результаті інциденту пошкоджено легковий автомобіль і вибито вікна у кількох квартирах. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Також ворожі БПЛА атакували Кіровоградщину. Травмовано 5 людей. З даними ДСНС області, пошкоджено 28 житлових будинків. Один із них повністю зруйновано. Внаслідок атаки виникли пожежі. Крім того, удар було завдано по залізничній інфраструктурі, що спричинило затримку 10 потягів. У Хмельницькому внаслідок ворожої атаки сталася пожежа. Пошкоджено тролейбус, вибито понад 100 вікон у житлових будинках та більше ніж 50 в навчальному закладі. Знищено і пошкоджено приватні гаражі та автівки. Є руйнування на території комунального підприємства. Про це повідомив мер міста Олександр Симчишин. Росіяни масово атакували Волинську область ударними безпілотниками типу «Шахед». Ворожі дрони також фіксувались над Ковелем, Володимиром, Горохівщиною та навколишніми селами. Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, противник цілив по цивільній інфраструктурі. Серед зафіксованих руйнувань згоріло два гаражі та господарська споруда, ще одну пошкодили уламки. Також повністю вигорів приватний вантажний автомобіль. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Уночі 3 вересня російська армія атакувала Івано-Франківську область дронами, а згодом крилатими ракетами. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За її словами, внаслідок удару по об'єкту інфраструктури спалахнула пожежа. Вибухи також було зафіксовано в Калуші та Коломиї. Цієї ночі російська армія запустила в напрямку Львова близько 15 безпілотників. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас частково зруйновано одне з складських приміщень, де виникла пожежа. Її оперативно ліквідували рятувальники. Наразі районні адміністрації додатково обстежують місто, аби зафіксувати інші можливі пошкодження.